Останній тест. Майже п'ята година без трьох хвилин. сто відсотків є, п'ятдесят, двадцять п'ять. Працює. На банці вже останнє ділення, відповідно, лишилося. Спеціально дав на максимум, для того, щоб вже якось її розрядити. І вивіска має вже відправлятися. Так що тест пройшло успішно. Від десятої ранку до п'ятої вечора працює на п'ятдесяти та на ста відсотках яскравості. Якщо б було п'ятдесят суто відсотків, працювало би ще до години восьмої, десятої вечора. Ех, якось так. Так що двадцятиамперна банка, три ампера струм на банці на виході, відповідно три метри, тобто три ампера, п'ятивольтова стрічка, яскравість сто або двісті відсотків, працює відмінно, щоб ви знали, коли продаєте своїм клієнтам, якщо вони хочуть від повербенку, отаке рішення. Ідеал. Ну і дімерочок у нас на сайті, дім там нуль нуль один або нуль нуль два він називається, під пайку, для того, щоб кабельочки оці от завести. І кабеля оці ю ес бі-шні також у нас є, ну ми їх тут пообрізали, відповідно, і зробили дві штуки, для того, щоб було рівномірне навантаження і ю ес бі-порт ніякий не перегрівався. Коротше, все зроблено по уму. А тут стандартний кабель, відповідно, нуль п'ять у нас і під'єднаний до цього всього діла. Так що бомба.